Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у мальовничому селі Лучки, усього у сорока кілометрах від міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Площа будинку сімдесят три квадратних метри. Будинок містить три кімнати. Площа ділянки двадцять соток. На подвір'ї є літня кухня, криниця, хлів, погріб, сад, город. Поруч з будинком розташована уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Вартість будинку чотири тисячі п'ятсот доларів. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Івківці Чернігівській області. Будинок має загальну площу вісімдесят квадратних метрів та містить чотири кімнати. Ділянка двадцять п'ять соток. Будинок потребує ремонту. Є матеріали для добудови. Вартість будинку три тисячі дев'ятсот доларів. Посилання на оголошення під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.